Доброго здоров'я, товариство! Кожного року після завершення сезону бджолярства постає питання про збереження золотого запасу пасічника, це саме рамок сушу, рамок з сушниною. Відповідно, дуже є багато різних методів. Хтось перекладає полином, хтось використовує різні препарати. А я в свою чергу використовую саме звичайне горіхове листя. Я вже його випробував, спробував цей варіант зберігання рамок таким чином, перекладаючи цим горіховим листям рамки. І відповідно він мені сподобався, тому що жодної рамки в мене пошкодженої не було восковою моллю. Тому то, кому цікаве буде дане відео, кому корисне, подивіться, як це я роблю, ну і використовуйте. Метод я вже по підготовці до зимівлі. В плані зимівлі рамок, суші, ось таких недотягнутих рамок, просто вощинки, яка була не відбудована, тому що цього року дуже слабо тягнули вощину. Ось така суш, в даному випадку українська рамка. Ось ця, звісно, темнувата, але можливо на ловушки піде на другий рік, це таке. Значить, яким чином я формую їх на зимівлю? Значить, є в мене, як я вже казав, на пасіці порожні вулики, які не використовуються, де немає бджіл. Відповідно, є корпуса ще ось поставлені. Цей вулик також порожній, ось цей був порожній. Ну і відповідно в ці вулики я закладаю свої рамки. Для того, щоб їх не їла міль, другий раз вже я використовую, побачив в інтернеті горіхове листя. Один раз спробував, мені цей варіант дуже гарно сподобався. Рамки всі були ціленькі. Відповідно, ну, якщо метод дієвий, ефективний, то чому його не використовувати? То, в принципі, так я від нього не відходжу собі. Таким чином складаю рамки, перекладаючи горіховим листям. Ось так. Листя не жалію, може, можна і менше ставити, але такого добра вистачає, то я думаю, що з цим тут вже не переборщиш. Ось так. А ці українські, зараз я ось цей український вулик зніму. Один корпус.
Ось, і закладу сюди. Ну, відповідно, ще пройдуся по вуликах, де в мене є рамки порожні, сушка, вощина. Все позабираю і поскладаю таким чином у вулики. Ось такий в мене нуклеус я цього року зробив. Навіть пробував я щось, щоб вони працювали. Це такі куски вирізав сушнини. Ну, спроби були не досить такі вдалі, хоча десь я бачу свої помилки, тому то на другий рік я їх врахую. Ось також маємо тут таку маленьку сімейку, бачимо, вже молі завелося досить багато, тому що є вощина, і її потрібно всю брати. Маленька сімейка, певно, що я її об'єднаю з кимось. Бо не думаю, що вони перезимують, бо вони дуже слабенькі. Ось так. Ще маю два вулика. Вон треба потрібно поставити десь там два ската поставити на скати, щоб вони стояли. І будеш на другий рік працювати для того, щоб стася. Ось так. Ну добре, зараз я це все поскладаю і ще трошечки покажу, як це в результаті вийшло. Ось так, друзі. Це я вже заклав другий корпус, бачимо. Ось, і зараз буду закладати сюди. Вулик на українську рамку. Так, беремо наше листя і перекладаємо. Притиснули. Складаємо плотненько одну до другої рамки. Ось, щоб вони максимально багато влізлося туди. Так. Можна ще на низ кинути листя, але в принципі я наче достатньо і так закладаю. Плотненько все. Все гаразд. Буде, думаю, все буде гаразд.
Значить, в загальному в український вулик заходить 15 українських рамок. В даному випадку у мене тут практично всі без розділювача Гофмана. Є лише одна рамка, ось, де є розділювач Гофмана. Так, наче всюди без розділювача. Отак плотненько закладаю самі рамки і між них горіхове листя. Далі просто закладу піддашник і зверху закриваємо дашком. Все, і ці рамки, золотий запас пасічника, отак гарно зберігаються. Плюс холод, температура буде сприяти тому, що вони гарно нам перезимують і на весну їх можна буде використовувати. В даному вулику 10-рамковому тут у мене по 10 рамок в кожному корпусі, тобто 20 рамок, тому що тут рамки практично всі з розділювачем Гофмана. Ось. А так далі зараз піду по вуликах, позабираю за заставними і також ще докладу наступні, поформую наступні вулики для зимівлі. Ось так, друзі. Так проводиться робота вже в кінці сезону. Підгодівля, загодівля сімей в зиму і збереження рамок, відбудованих рамок, тобто суші, рамок з вощиною, які не відбудували, в звичайних вуликах, де немає бджіл. В кого є, ну, вуликів немає порожніх, а зберігає в приміщенні, також можна це все на звичайних тих самих стелажах все перекладати, значить, горіховим листям або зберігати в корпусах, також перекладаючи горіховим листям. До речі, я теж всі 145 рамки в корпусах вже підготовив і переклав горіховим листям, тобто все, вони вже будуть зимувати в такому стані. Ну, тоді моє відео на сьогодні вже вичерпане, інформація вичерпана. Кому корисна інформація, користуйтеся. Буду вдячний вам за ваші вподобайки, підтримку, лайк. Буду вдячний вам за ваші вподобайки, підтримку каналу і, звичайно, за, ну, гарні коментарі. Всіх вам гараздів, добра, бувайте!